десяте квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Діти повертаються до школи. Неймовірна історія відновлення. Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося в неймовірно важкий, але сповнений надії тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Уявіть тільки, лише шість днів після звільнення села Бузинове, коли ще всюди відчувався подих війни, наказом районного відділу освіти директором Бузинівської школи призначають першу випускницю цього ж навчального закладу Воскобойник Лідію Никифорівну. Повоєнні роки були справжнім випробуванням, голодні, тривожні, сповнені руїн. Школа, яка мала стати джерелом знань, була практично знищена. Уявіть, половина приміщення без підлоги, адже цілих три роки воно використовувалося як стайня для худоби, а снаряд пробив дах в одній з кімнат. Це здавалося неможливим, але не дивлячись на колосальні труднощі, відсутність фінансування, завдяки невтомній підтримці мешканців села, школа почала оживати. Крок за кроком, з любов'ю та працею Бузинівська школа поверталася до звичайного ритму життя, даруючи дітям надію на майбутнє. Далі, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят перших роках естафету директора приймає Тимченко Ольга Єфремівна, а класним керівником у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році була Уманська Віра Тимофіївна. Ці люди – справжні герої, які відроджували освіту з попелу. Дякую, що були зі мною у цій подорожі в минуле. Якщо ця історія вас зворушила, будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові розповіді.